Вітаю! Реалістичний сценарій розвитку України після закінчення активної фази війни. Без ілюзій, але з розумінням ризиків і потенціалу. Перша. Пауза після війни – перші один-два роки. Сценарій перемир'я, але не миру. Війна закінчується не капітуляцією, а умовною угодою чи заморозкою на лінії фронту. Військовий стан знімається, але країна залишається мілітаризованою. Рівень руйнувань гігантський. Частина територій фактично відрізана. Мобілізація поступово згортається, але суспільство травмовано. Західні компанії виявляють інтерес, але обмежуються інфраструктурою, енергетикою та безпечними регіонами. Друге. Зовнішнє відновлення три-шість років. Україна стане об'єктом зовнішньої реконструкції. Основні інвестиції йтимуть через міжнародні структури E U, U S A I D, BlackRock. Великі західні корпорації отримують контракти відновлення мостів, портів, ліній електропередач. Україна де-факто стає протекторатом, який зберігає формальну незалежність. Третє. Відтік та реструктуризація населення сім-десять років. Громадяни, що залишилися, переважно ті, хто не поїхав, не може виїхати або готовий жити в цих реаліях. Кваліфіковані кадри їдуть, якщо умови життя не покращуються. Держава скорочує функції, медицина, освіта та інфраструктура дедалі більше віддаються до приватних рук. Можливий розкол. Стратегічні регіони, а саме Захід, Київ, Одеса будуть розвиватися швидше. Схід та малі міста чекає стагнація, депопуляція та занепад. Висновок. Україна не зникне як держава, але її статус після війни буде залежним. Відновлення насправді означає контрольовану зовнішню перебудову, а не суверенний розвиток. Без жорсткої антикорупційної та економічної реформи всі гроші буде проїдено або виведено. Дякую за увагу.